Речі, які здивували мене, як тільки я прийшла у чеську школу. Всім привіт, я Міла, я живу у Чехії більше трьох років. До речі, у телеграмі проводжу розмовні клуби. І після переїзду сюди на третій день одразу пішла у школу. І саме перше, що кинулось мені у очі, був умивальник. Так, просто у класі та ще й з рушниками та милом. І таке знаходиться у кожному класі. Я була дуже здивована і, типу, що дітям на малювання не треба бігти через всю школу, щоб вилити брудну воду. Як це так? Наступне — це велика кількість паперів, які дають просто так назавжди. В моїй школі в Україні нам давали їх лише на самостійні, і обов'язково було треба їх повернути. І іноді ми навіть здавали на них кошти. А тут на одному уроці тобі можуть дати хоч п'ять паперів, і звичайно, що це все безкоштовно. Третє, у шкільній їдальні, як взагалі у школі, використовують чіп. І там можна зробити багато різних речей, від того, як замовити їжу в їдальні, до того, щоб надіслати гроші. Але не в усіх школах це однаково. Продовження у другій частині.